Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, уже є інформація, що у Верховній Раді активно прийнялись розглядати, готувати до першого читання законопроект про збільшення соціальних стандартів, тобто про збільшення мінімальної заробітної плати, а разом з нею зросте і пенсія, зараз розповім наскільки, і збільшення прожиткового мінімуму, а з ним зростуть як і мінімальна пенсія, так і усі доплати до пенсії. Ну, знаєте, щось трошки рухаються, невже гряде якісь зміни, чи невже знають, щось знають, да, що щось поміняється в якусь сторону. Хотілося б вірити, що в кращу, да. Ну, коротше, рух є, розгляд є. Давайте вам розповім, як то все має мінятись. Але перед тим хочу вже повідомити, перечитав більше 2000 ваших коментарів, то було довго і важко, виписав так прямо в табличку. І з невідривною більшістю, там більше ніж 80% опитаних, вибрали день суботу для розіграшу тонометрів, 5 таких чудових тонометрів від фірми ProMedica і 10 чашок. Суботу після обіда. Я б вам з радістю зараз сказав, на котру годину, але, на жаль, ще в суботу має бути запис з дитиною до лікаря. І вже завтра буду знати, на яку годину буде запис, і після запису будемо проводити розіграш. Тому що, ну, вибачаюсь, такі обставини дітей ніхто не відміняв, і то, як завжди, пріоритет. Але в суботу після обіда, в найближчий день скажу точну годину, будемо проводити розіграш цих тонометрів. Вони нарешті стануть вашими, ці чудові чашки. І дивіться, що прикольного в цьому тонометрі. Підключив, шлангик вставив, одну кнопочку нажав, бачите, які великі букви, видно здалека, і пішло качати. І тут віялова манжетка. Я перший раз з таким стикаюся, що в ній класно, вона не накачує до того, щоб аж вашу руку пережало. Вона накачує рівно до того, скільки у вас тиск. Якщо у вас тиск 120, то воно накачає там 130 і зупиниться, і піде назад. Тобто вона відчуває все це. От я зараз качаю, все. До речі, який в мене тиск? Все, пішло назад. Тобто воно не розпирає вам руку, як звичайні тонометри, і це прикольно. Найкраще для моїх підписників. А поки воно там визначає мій тиск, то починаємо озвучувати цифри, на які збільшиться пенсія.
Вірніше, зарплата, а разом з нею пенсія. І тоді скажемо, що з цього ймовірне, а що малоймовірне. Тиск 145 на 95 доволі таки немаленький. Люблю, коли він трішки менший, але ще не критично. Да? 1 квітня, нагадаю, зараз мінімальна заробітна плата 8 тисяч, а до неї прив'язана пенсія. То з 1 квітня планують її підняти до 9100. Такий законопроект зараз розглядається уже в Раді. І, відповідно, у людей, яким за 65 і в яких є повні норми стажу, пенсія мінімальна має бути після підняття цієї заробітної плати не менше, ніж 3640. Зараз це 3200. З 1 липня планують підняти до 10 100 мінімальну зарплату, і тоді пенсія має бути не менша людям, яким за 65 і повні норми стажу, за 4040 гривень. І з 1 жовтня мінімальну зарплату хочуть підняти до 11 184, і тоді пенсія стане не менша, ніж 4473. Тобто з 3200 до 4473 – це 1273 гривні добавки. Немаленька така. Хотілося б вірити, що це дійсно так буде. Не всі люди, яким за 65, на жаль, відчують цю добавку, тому що ця пенсія має бути не менша, ніж. Тобто в кого менша, то їм так би планували дотягнути в разі прийняття законопроекту. А в кого пенсія і так більша, то, відповідно, ніяких дотяжок не буде. Така свого роду уравніловка, але це вже зовсім інше питання. Також в цьому законопроекту від Юлії Володимирівни прописано, що прожитковий мінімум має піднятися з 3261, вибачаюсь, до 7 тисяч гривень. Но, до жовтня місяця, отак також поступово. Це позначало, що мінімальна пенсія мала бути не менша, ніж 7 тисяч гривень, і доплата за кожен рік понаднормового стажу мала бути не меншою, ніж би 70 гривень за кожен рік понаднормового стажу. Тобто зараз це 23 гривні 61 копійка, а тоді мало бути не менше, ніж 70. І разом з тим максимальні пенсії за віком мали піднятися б до 70 тисяч гривень. Зараз це 23 тисячі 610, тобто 10 мінімальних. Все класно звучить, но поки що на стадії законопроекту, но вже розглядається в Раді. Більше тут саме до підняття мінімальної зарплати. Також планують підняти прожитковий, ну там трішки такі захмарні цифри, доволі великі. Хотілося, щоб так було, мало віриться в то, но розповісти вам потрібно 100%, тому що це офіційна інформація з Верховної Ради України. І перед тим, як почати розповідати вам за прожитковий, хотів би вам показати дуже класну фірму Videomarket.ua, які зробили просто колосальну знижку для наших військових на тепловізорі. Тож дивимося буквально 30 секунд і продовжуємо далі.
І що в нас в руках? Новесенький тепловізор. Це не наш збір, купувала родина військового. Але що хочу сказати, хочу висловити величезну подяку магазину Videomarket.ua, який цей тепловізор, який коштує, як бачите, 59 тисяч гривень, зробив військовим за 43. Тому, якщо потрібно тепловізор і з хорошими знижками для військових, нормальної якості і з хорошим обслуговуванням, то Videomarket.ua, посилання залишаю в описі під відео, звертайтесь, а ми далі розбираємось. А пристрій вже сьогодні поїде працювати на нашу перемогу. Тож, розбираємося. Про прожитковий мінімум також задумались, тому що в бюджеті на 2025 рік чітко прописано, що якщо будуть позитивні якісь економічні зміни, а видно, вже Верховна Рада готується до цих позитивних економічних змін, да, продадуть наші всі ресурси десь Америці та підкине якийсь лишній мільярдик, та і от вам позитивні економічні зміни, і можна трошки розгулятися, як то кажуть. Но це зовсім інше політичне питання, там багато чого на кону стоїть, тому я туди навіть не лізу. Але сам факт того, що розгляд іде, і в першу чергу це до зарплати йде мова, і до підняття прожиткового, но точно не до 7. Це, ну, тут до гадалки не ходи, гарантії давай, не давай, но з 2361 до 7 підняти це. Це круто, це супер, це так має бути як мінімум, але не в наших реаліях, на жаль, кажу так, як є. Тому дуже активно за цим спостерігаю, вам розповідаю. Не забуваємо про розіграш. В суботу очікую усіх на прямому ефірі. Давайте поб'ємо якийсь рекорд в мільйон відразу на прямому ефірі, да, переглядів. Це було б супер в плані того, що якби так було масштабно, то була б можливість частіше проводити такі розіграші для вас. Тож, очікуйте в найближчий час часу. Я обов'язково повідомлю. Іду пити якийсь чай з м'яткою, щоб трішки збити тиск. І до роботи далі. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.